Усім вітання і доброго раночку на хвилях Радіо М. Друзі, як ви можете вже побачити, можливо, з наших трансляцій, те, що я в студії вже не одна, до нас приєднався Ігор Сокол, який є співзасновником благодійного фонду «Дитя світла». І, власне, зараз ця організація, наскільки я розумію, будує дитячий будинок для 30 дітей. Так, Ігоре, все вірно? Доброго раночку тобі. З цим ми обов'язково ще розберемося, хто будує, що будує, для чого взагалі відбувається весь цей проект. Дуже цікаво буде послухати. Ну, а поки хочеться почути трошки про твій ранок, як раночок понеділка з такою вже не літньою, вже такою відверто осінньою погодою. І поділися з нами, будь ласка, як тебе розпочався цей сьогоднішній день.
Та, в принципі, у мене зразу я почав згадувати загалом, що ой, осінь, якби вона сурова, треба вже вдягатися, я не дуже <laughs> вдягнувся. Ось, тому і зразу зрозумів київські пробки, тому що я в центр добираюсь, а загалом не добираюсь в центр, неподалеку.
Угу. Тобто дуже часто ось цей трафік може бути причиною того, що настрій трошечки підпсовується, так?
Так. Ну, в мене навпаки, я згадав, як я добирався в центр багато разів, і зразу ностальгія така, о, дорога, подкасти, тому що я дуже люблю слухати подкасти в дорозі. І це довше зараз їхав, чим зазвичай, тому більше послухав.
Ага, клас. Друзі, можна почерпнути від Ігоря лайфхак. Мені здається, що треба просто зробити те, чого ти давно не робив, за цим заскучати, щоб така накрила хороша ностальгія, і все, і день виходить просто як на ура.
Так.
Ну супер, друзі, хто до нас тільки приєднався, то раптом ви почули чоловічий голос зараз у мене тут в трансляції, то знайомтеся, з нами сьогодні Ігор Сокол, співзасновник благодійного фонду «Дитя світла», організація, яка зараз займається будівництвом дитячого будинку для 30 дітей.
Сиріт, дітей-сиріт, дуже важливо, так.
От, власне, оце дуже важливо. От, власне, ти вже почав уточнювати. Розкажи, будь ласка, про яку категорію дітей ми говоримо. Вибач за грубе питання, але звідки ви їх берете, де ви знаходите, тобто хто буде жити в цьому збудованому будинку?
Ну, зараз ми тільки будуємо його, а концепція в тому, щоб забрати, не забрати, а дати можливість дітям-сирітам, які без статусу, перебувати в дитячому будинку. На зараз саме реформація відбувається дитячих будинків, вони будуть по-іншому називатися, але ж саме проблема є, вона існує в Україні, а тим більше, коли зараз почалось повномасштабне вторгнення, з окупованих територій багато повертають дітей, і загалом багато дітей залишається без батьків, а їм потрібно десь бути. Є державні інституції, але також ми хочемо таку проблему більш вирішити про те, що треба, діти — це наше майбутнє, і треба їх також навчати. І в нас якраз...
Тобто не тільки технічно забезпечити всім необхідним, але також щось вкладати в цих дітей, те, що допоможе їм якось вирости як повноцінними особистостями, тобто з якимись певними цінностями, так?
Так.
Я розумію, про цю базу йде мова.
І в нас та ідея виникла про те, що є ті, хто донатять, щоб забезпечувати дітей, а чому б, щоб ці люди, вони також не стали наставниками для цих дітей, і їх можна було навчати, туди приїжджати.
Угу.
У нас є приклад, це Онуфріївка біля Кременчугу, там вже є дитячий будинок, ми будемо філією. І ми зрозуміли, що дітям потрібно приділяти увагу, ми туди їздили, а там це далеко. І якщо з Києва виїжджати, потрібно цілий день, там 8 годин на дорогу, 4 туди, година, 4 назад. І ми хотіли зробити це біля Києва, тому що тут багато талановитих людей, багато донорів, які, в принципі, можуть приділяти увагу дітям. І ось ми в Мотижині почали будівництво. Зараз у нас збудована коробка, і ми хочемо його відкрити на 1 вересня 2025 року.
По суті, у вас є рік часу для того, щоб завершити, здійснити цей проект.
Так.
Скажи, як оцінюєш, зможете впоратися? Чи що для цього ще потрібно? Можливо, хтось зараз нас із наших слухачів слухає і розуміє, що, почувши, можливо, якийсь там певний перелік, яка допомога може знадобитися, або, наприклад, чому якась гостра потреба для того, щоб реалізувати його, подумав, о, клас, я можу долучитись до цього, тому що в мене є такі опції або такий функціонал. Що потрібно для того, щоб вкластися в терміни?
Ну, на зараз у нас є 102 донори, і для того, щоб гарно будувати, нам потрібно 300 донорів. І також те, що ми декларуємо, це 300 донорів, які донатять по 1000 гривень кожен місяць, і тоді ми розуміємо, що з таким ми, в принципі, можемо і віримо, у нас дуже велика віра про те, що Бог нам дасть можливість все ж таки 1 вересня стартувати.
Угу. Тобто 300 донорів, які щомісяця роблять просто таке невеличке капіталовкладення в майбутнє дітей просто у розмірі тисячі гривень, правильно?
Так.
Не треба багато. Слухай, ну це просто, ти сказав про цю суму, я, знаєш, очікувала, що там зараз буде звучати така сума, що для того, щоб стати донором, щоб долучитись до хорошої справи, треба ну прямо викладати такі певні суми. Слухай, це ж абсолютно підйомна сума для багатьох насправді людей. 1000 гривень – це не так то й багато. Але, по суті, як це може вплинути на зміни життя тих дітей, яких ви візьмете під опіку, по суті, грубо кажучи. Скажи, діти будуть жити, навчатися там на тому місці, так?
Так.
Тобто, що буде входити в певний, якщо так можна назвати, пакет послуг для цих 30 сиріт, тобто, чим саме будете їх забезпечувати?
Ну, там буде, це повністю новітній буде будинок, там будуть і... Тут не те, що забезпечувати. Основне ж завдання – це ті люди, які будуть туди до них приїжджати.
Угу.
І це, наприклад, вчителі англійського, які будуть розповідати про англійські, бізнесмени. Це дуже важливо, якраз бізнесові якісь да, жилки, як кажуть, що вони розуміють.
Тобто люди впливу, так? Я правильно розумію? Люди, які будуть давати приклад, що ось ти можеш до цього прагнути.
Так, так, так. Так. Так, так.
Тобто приїжджати і показувати, ось я вже дорослий, але в тебе життя попереду.
Да.
Те, що ти сирота, це не означає те, що ти якийсь безнадійний, чи в тебе немає шансів вирости в житті. Ось, типу, в тебе можуть теж бути шанси чогось досягнути, правильно?
Так, так. Ну, це також не тільки діти прям сироти, а й ті, у кого батьки випивають або вони не можуть жити вдома і да, з неблагополучних сімей.
Угу. З неблагополучних сімей, так? Угу.
І це буде прикладом для них, що ось є ті, хто вже досягли чогось, або в них є знання, ось дивіться на цих людей, що може все вийти, і ось поряд діти, які також добиваються чогось, і загалом це не вирок, якщо в тебе там батько, мати немає, або щось не так. І давати їм ціль в житті, загалом, щоб наставляти їх.
Ти знаєш, якщо говорити не про цей проект, якийсь, можливо, з твого особистого життя, з твого особистого досвіду, такі історії, коли діти, які виросли в неблагополучних сім'ях, але потрапили, так би мовити, в правильні руки, мається на увазі, в якісь хороші компанії. Я знаю, що дуже багато протестантських церков, які роблять різні молодіжні, дитячі проекти, наче дають можливість і дихання, нове дихання цим дітям, тобто є дуже багато різних освітніх проєктів, є дуже багато людей, які готові взяти під своє опікунське, так би мовити, крило. Ти казав про те, що ідея, одна з основних ідей ось цього будинку, який будується, це щоб там був елемент наставництва, так? Тобто, щоб не просто технічно дітей навчити, одягнути, нагодувати, але також, щоб це виросли прекрасні люди з прекрасними цінностями, з духовним наповненням.
Так.
Чи в тебе є якийсь досвід, який, можливо, для тебе слугує ось таким, знаєш, мотиватором, який ти тримаєш перед очима у себе, грубо кажучи, згадуючи, що це реально, тобто це може бути з цими 30 дітьми там, в тому новоствореному будинку, тому що ось я знаю ось такий приклад, і він працює.
Ну, це не те, що прям приклад, але багато також це Ігор Костенко, можете забити, подивитися. Він ще видав книгу від безпризорника з російської. І якраз це приклад, коли він збудував велику компанію, і загалом можна подивитися і почитати про його життя, що це взагалі не безнадійні люди, ті, хто був без батьків.
Скажи, а от з приводу наставництва, можливо, для багатьох людей зараз відкрити це питання, в чому це полягає, чому є така потреба взагалі, що це за таке новомодне віяння, можливо, для когось це незрозуміла тема, в чому це полягає, ось ця важливість ось цього елементу, щоб в дітей вкладати щось трошки більше, ніж просто там їжу, можливості, фінанси і все таке.
Ну, Навчання наше все, але коли є вчитель, і багато у нас вчителів, вони викладають якийсь просто предмет, але коли викладають своє життя і показують свій приклад, це зовсім інше наставництво.
Тобто у вас до самих викладачів, я так розумію, буде якийсь певний критерій відбору, що це не просто якісь рандомні люди, просто з освітою чи з досвідом роботи, а ті люди, які можуть навчити і заодне своїм особистим прикладом, так, послужити, по суті.
Ну, ми хотіли би, щоб відбирати також таких людей, але дуже велике для нас значення має жага. Жага розповісти. Коли є палаючі очі, допомогти дітям, все, там насправді нічого потім не потрібно, тому що людина буде сама хотіти. І ми загалом хочемо також там, щоб у нас були гранти на навчання, щоб, можливо, ці люди опікувались потім, відправляли на навчання, давали їм там за кордон кудись відправляли, або тут на якесь класне навчання саме у виші, там, де не може собі дозволити ця дитина.
Угу. Друзі, якщо ви тільки зараз приєдналися і не розумієте, про що мова, який контекст розмови, то хочу нагадати, що сьогодні, по-перше, ми говоримо про ситуації, які роблять нас сильнішими. Це запитання до вас, яке залишається до завершення нашого ефіру. Можете ділитися своїми думками в наших онлайн-трансляціях стосовно того, а які конкретно ситуації у вашому житті зробили вас сильнішими. Ну і також ми спілкуємося зараз з Ігорем Соколом, який є співзасновником благодійного фонду, який називається «Дитя світла». Це фонд і організація, яка будує дитячий будинок для 30 дітей-сиріт. Такий проєкт, який планують завершити до 1 вересня 2025 року. Всього лиш рік лишився до реалізації ось такої доброї, хорошої справи. І зараз ми про це трошки дізнаємося більше, але поки не переключайтеся, невеличка пауза.
Радіо М надихає. Долучайся до Радіо М у соціальних мережах: YouTube канал, Facebook сторінка, TikTok, Радіо М, Telegram, Instagram, Радіо М.UA, а також наш сайт radiom.ua. Радіо М завжди поруч.
Поки наші слухачі збираються із думками і запитаннями, які, можливо, до тебе будуть зараз налітати, Надсилатись, не знаю, як сказати правильно, надходити в прямому ефірі. Друзі, ви можете скористатися цією опцією. Якщо до Ігоря якісь уточнюючі запитання з приводу цього проекту, ви можете почувати себе абсолютно вільно, тому діліться своїми якимись певними думками, запитаннями чи відгуками тут в наших коментарях. Тож, поки наші слухачі збираються з думками, у мене до тебе запитання по темі нашого ефіру. Знаєш, ось так от синхронізувалося в нас усе сьогодні зранку. Ти говориш про такий світлий, хороший проект, який допоможе ось цим дітям, які, ну, типу, на жаль, так сталося, що вони з самого дитинства стикнулися з такими тяжкими випробуваннями, які часом навіть не всі дорослі можуть пройти і емоційно вивести, якщо говорити зараз такою сучасною мовою. Ось, але ось до тебе запитання. Скажи, чи були в тебе такі ситуації, які зробили тебе сильнішим, через які ти пройшов, якими ти сьогодні можеш ділитися, знаючи, що комусь це може стати в нагоді і також допомогти?
Та загалом кожен день, напевно, такий, що ти хочеш стати заставляє тебе стати сильнішим. А насправді це не ситуація, а більше про пізнання себе.
Угу.
Як тільки є фокус на те, щоб зрозуміти себе, зрозуміти свої почуття, зрозуміти, хто ти є, своє предназначення в житті, свою місію, куди ти йдеш, це робить тебе дуже сильним в плані, що треба щось робити, не треба сидіти на місці. Коли ти пишеш свої мрії, пишеш свої цілі, тебе це надихає, і ти, там, я зі своєї сторони розумію, що мене це підтримує рухатися далі, коли є що робити. А коли потім це відбувається навколо, ти розумієш, що ти недаремно це щось робиш, і взагалі просто потрібно, знаєте, тут, типу, подати сигнал во вселенную, як кажуть.
Угу. То у Вселенну все-таки чи помолитися Богу, тому що ти перед цим згадував про різні такі духовні ще моменти, то все ж таки, що з цього працює?
Ні, насправді тут у кожного своє і у когось вселенна, але всі розуміють, що є Бог, який створив нас.
Угу.
І тут головне просто потрібно зупинятися, потрібно, у когось це може бути медитація, в когось може бути це молитва, але все рівно просто зупиняти свої думки, побути в тиші і отут почати чути. І тут питання вже друге, хто це? І тут немає такого якогось чи релігійного, тут ми не про релігію, а про відчуття себе, а далі вже ви зрозумієте, це церква, Бог або щось інше.
Слухай, ну у мене до тебе одразу напрошується наступне запитання. От я тобі адресувала спочатку питання нашого ефіру, які ситуації зробили тебе сильнішим, але оскільки ми говоримо про будівництво дитячого будинку для 30 дітей-сиріт, яким, по суті, ви, як благодійний фонд «Дитя світла», зможете дати, скажімо так, новий шанс, принаймні, або просто от шанс для нового майбутнього, альтернативного, кращого майбутнього, ніж те, можливо, на яке вони думають, що вже приречені, так? Тобто, ну, що може бути, який функціонал там дитини-сироти, здавалось би, так? Батьки, як підтримка, як опора, зрозуміло, набагато легше рухатися в житті. Як ти думаєш, якось ці ситуації, в яких опиняються діти-сироти або з неблагополучних сімей, яким ви збираєтеся допомогти, як ті ситуації, ті обставини, через які вони зараз проходять в контексті свого життя, як вони можуть зробити і в чому вони можуть зробити їх сильнішими?
Ситуації. Та, <laughs> краще.
Ну і взагалі ті обставини, от проходить дитина через таку непросту історію в своєму житті, як це може їй послужити, щоб вона пройшла як переможець через ось такий виклик життєвий, який, по суті, її з самого дитинства трапився на її життєвому шляху?
Та краще, щоб цих ситуацій не було. Тут, <laughs> напевно, саме.
Факт. Але ж ти розумієш, що ми живемо в такий час, особливо якщо говорити про війну, то тут, ну, взагалі, якби непередбачувано дуже, так, коли це може трапитися, відбутися, наприклад, там, якщо говорити про втрату рідних людей.
Насправді просто ж потрібно шукати підтримку. Я не знаходився в такій ситуації, тому не можу сказати, що їх може стати, що їм, як через ці ситуації вони можуть бути сильнішими, але якщо хтось проходить цю ситуацію, потрібно шукати інших людей, шукати підтримку від інших, не боятися і взагалі дійсно є там.
Угу. Ну, дивися, шукати підтримку в мене теж уточнення, тому що насправді ти ж розумієш, що можна знайти взагалі не там, де треба, а де оці місця, куди бігти, куди йти, де шукати ось цю підтримку, якусь таку, знаєш, от гарантовано, де ти можеш, ну, все-таки, здебільшого, принаймні, є шанс того, що ти знайдеш справді тих, хто тобі може допомогти.
Ну, це точно там церкви, там протестантські церкви, в них на їх базі є там ті ж самі реабілітаційні центри.
Угу.
Да й загалом, якщо звернутися на лінію підтримки, <laughs> як мінімум туди можна, да, так.
До слова, в нас є лінія довіри, друзі. Одразу, користуючись нагодою, хочу нагадати, що dovira.online – це наш сайт, де ви можете знайти координати у вигляді телефонного номеру і також посилання на чат, онлайн-чат, онлайн-спілкування з нашими консультантами та психологами. І це безкоштовно та анонімно. Тому, якщо актуально, то, будь ласка, збережіть dovira.online. Так, бачиш, одразу на місці, опа, тобі ти сказав за <laughs> підтримку лінію довіри, і ось в нас також є така опція, такий функціонал.
Окей, дякую тобі. І ще також таке теж невеличке уточнення від наших слухачів. Запитання до тебе є. Запитують в нас наші слухачі, як можна взагалі чим пожертвувати, як можна допомогти, чим люди можуть бути корисними для ось цього проекту. А як ви сам проект назвали? Я так розумію, що благодійний фонд «Дитя світла», а сам і будинок, так, «Дитя світла».
Так і є. Так, і проект «Дитя», так, да.
Чим можна допомогти дитю світла або дитині світла?
А треба буде скинути реквізити, можливо, у нас є сайт, соціальні мережі.
Краще сайти, соціальні мережі, я думаю, можливо, в когось там будуть ще додаткові запитання заодне, можливо, в когось ще якісь там виникнуть по ходу додаткові моменти, які хтось захоче уточнити.
Так.
Як вас знайти, як правильно прописати так, щоб точно одразу потрапити прямісінько на вас.
Так, Child of Light або Дитя світла в Інстаграмі, в принципі, можна вбити, і там є або анкету заповнити, щоб стати там тим самим наставником, щоб ми вас запам'ятали і вже вели далі. Ось, або задонатити вже суму, яку у вас лежить на серці.
Тобто варіантів того, як можна бути корисним для цього проекту, декілька. Можна бути донором, так, донатити ось ту суму, яку ти озвучив. Тобто, якщо є 300 донорів, які по 1000 гривень в місяць жертвують на ось цей будинок «Дитя світла», тобто ти вже, по суті, корисний, дуже корисний цій справі, так?
Так, так.
Це може бути також наставник.
Ну, у нас немає такого розділення прям.
Угу.
На зараз просто є донори, так, а потім вже ті, хто приліпиться серцем, зрозуміють, що це їхня, і тому що це також непросто приділяти час, увагу, це треба рішення. Тому ми будемо спілкуватися, залишайте контакти, якщо ви хочете, ми продовжимо вами спілкування, як це взагалі можна буде робити, яким чином. Отак.
Окей, і ще таке уточнення. А нагадай, де саме територіально буде будуватися цей будинок? Тобто, яка це область, який це регіон?
Це село Мотижин. Умовно, якщо це біля Добропарку недалеко, я думаю, багато знають, де це.
Угу.
По Житомирській трасі, як їхати, виїжджати з Києва.
Ось так от. Тому для всіх потенційних донорів і донаторів, <laughs> якщо так можна сказати, друзі, можете взяти для себе на все озброєння, зможете колись навіть приїхати і подивитися, куди жертвували ось ці гроші. Це, знаєш, дуже приємно, коли ти знаєш, що ти кудись вкладаєшся, і ти потім можеш навіть поїхати і глянути, власне, а в що все це вилилося. Супер. Друзі, ми сьогодні спілкувалися з Ігорем Соколом, співзасновником благодійного фонду, який називається «Дитя світла», Child of Light. Якщо ви пропишете ось так от у вигляді сайту, ви зможете знайти сайт цього проекту. Це будівництво дитячого будинку для 30 дітей-сиріт або дітей з неблагополучних сімей, яким, по суті, є така можливість отримати краще своє майбутнє, або принаймні такий квиточок в краще майбутнє за рахунок ось такого прекрасного проекту. Тому якщо у вас на серці лежить долучитися, чи як донор, чи, можливо, як викладач, чи, можливо, якимись іншими моментами до цього проекту, то, будь ласка, забігайте на сайт Child of Light, і ви зможете одразу знайти там всю додаткову інформацію, всі координати, як ще зв'язатися з цією організацією.
Так. Якщо є бізнес у вас, який також може цим допомогти, тому що у нас там матеріали також потрібні для цього. Так.
Супер, супер, уточню все, тому що, ну, слухай, а раптом зараз от у нас цей ефір їде в автівці, хтось слухає із підприємців, хто займається, наприклад, будівельним бізнесом, так, і ти розумієш, о, клас, я закладу свою цеглинку, так би мовити, в будівництво кращого життя когось із цих діток.
Да.
Супер, тому, друзі, беріть на все озброєння. Ігоре, від тебе на сам кінець нашим слухачам хотілося б почути якесь, можливо, чи натхнення, чи, можливо, просто якесь нагадування на сьогоднішній день, або просто якесь слово, яке сьогодні допоможе, можливо, навіть пройти якісь складні ситуації, адже ми сьогодні цілий ранок говоримо про ситуації, які роблять сильнішими. Часом, коли ти в моменті проходиш якусь ситуацію, буває просто надзвичайно тяжко. Можливо, комусь сьогодні те, що ти скажеш, допоможе, укріпить пройти якісь певні виклики та випробування. Що ти міг би побажати і сказати нашим слухачам?
Так, ну насправді нашій країні не вистачає лідерів. І якщо ви думаєте, що, як кажуть, ця ніша <laughs> вже забита, тут лідери завжди потрібні. І лідери загалом там, де ви працюєте, лідери серед своїх друзів. І <clears throat> якщо ви приймете цю ціль про те, що ви хочете бути найкращим, то і потім щось робити краще, то для вас завжди потім відкриються ці двері, і, як кажуть, стучіть і вам відкриють. І йдіть, вивчайте себе, ставайте кращими, і потім навколо вас будуть і люди ці, які будуть вас підтримувати, і взагалі такі обставини, про які ви навіть і не думали, що таке може бути.
Клас, дякую тобі особливо за нагадування простукати і неодмінно вам відчинять. Це біблійний принцип, який точно спрацьовує завжди в житті. І бачиш, мені дуже подобається те, що ось так от таке прямо дуже сильне нагадування сьогодні звучить на хвилях Радіо М з самого ранку. Тому, друзі, ризикуйте, пробуйте, стукайте, відкривайте, ну і також будьте тими, хто відкриває свої двері. Хто знає, можливо, зараз до когось в життя хтось стукає. Ми можемо ж також послужити і бути тими людьми, які можуть бути комусь корисними. Ну що ж, друзі, сьогодні з нами в нашій ранковій програмі був Ігор Сокол, співзасновник благодійного фонду, який називається «Дитя світла», який займається будівництвом дитячого будинку для 30 дітей-сиріт. Ви можете знайти, власне, ось цей проект за посиланням на сайт Child of Light, тому якщо раптом ви на сам кінець приєдналися до нашого ефіру або, можливо, упустили десь там якусь ниточку розмови, ви все зможете дізнатися у них на сайті.
Що ж, а ми будемо прощатися. Ігоре, дякую тобі, що завітав з самого ранку, приїхав сюди.
Так, дякую вам. Да.
Дякую тобі дуже. Друзі, дякую вам дуже за ваші історії, за вашу увагу, за те, що були з нами. Не переключайтеся, залишайтеся з нами. Сьогодні буду супроводжувати вас на хвилях Радіо М упродовж цілого дня. Тож в інформаційних коротких блоках наприкінці кожної години ви зможете почути мене. Буду вам розповідати щось дуже цікаве. Не прощаюся і бажаю всім прекрасного понеділка. Всім па-па!